Коли здавалось би вже, що Аберкромбі не може познущатися зі своїх героїв ще більше, він показав, що він не знає меж. «Багряна країна». Книга про дівчину Шай, яка просто собі живе на фермі, торгує тим, що виростила, і ось одного разу, коли вони з відчимом поїхали в місто торгувати, хтось спалив їхню ферму і викрав її молодших брата і сестру. Шай і її відчим Лемб відправляються на пошуки дітей. Звісно ж, вони дорогою зустрічають багато друзів, наживають ворогів, а часто друзі з ворогами міняються місцями, як це завжди буває в Аберкромбі, за що я його і люблю. І до кінця, як завжди, не зрозумієш, хто хороший, хто поганий, і чи взагалі варто було рятувати тих дітей. Книга, звісно ж, крута, жорстока, як і завжди в Аберкромбі. Читалась вона мені, чесно, найлегше з усіх книг у всесвіті Первого закону. Навіть легше, ніж сама початкова трилогія. Книга, заради якої я не один раз пожертвувала сном. А сон, повірте, для мене це важливіше, ніж читання. Із зауважень, одруківки. Що сталося з КСД? Букв пропускали багато, а в слові «магів» буква В пропадала вічно. Чомусь всюди було правильно, Баяз перший з-поміж магів. Тут магі, магі, магі. Де вони букву В загубили, я не розумію. Якась чорна магія, не інакше. Я не люблю чіплятись до перекладів, перекладачі більше за мене розуміють, але мене бісить, коли 6 книг була Енглія, в сьомій стала Англандія. Був Глама Золотий в попередніх, став Глама Голден. Навіщо це мінять посеред циклу? От оце мене напрягає, бісить. А так в цілому до книги зауважень ніяких. І хоч я щойно сварила КСД, але й похвалити їх теж треба. Я тільки думала відпочити від Аберкромбі, а вони вже взяли і видали наступну книгу циклу. Коротше, в мене, напевно, цілий рік буде суцільний Аберкромбі. Все, за іншими відгуками сюди не приходьте. Це, певно, треба перейменувати канал. Читаю Аберкромбі. Отак от.